Знаходитися у середовищі творчих людей – це ніби купатися в чистій, бурхливій і прохолодній річці, адже люди, які самі переповнені енергією, з радістю віддають її іншим. Третього лютого у Центральній бібліотеці Нетішина відбулося засідання міської літературної студії «Натхнення», яка зібрала прихильників художнього слова, журналістів, молодих митців, що роблять перші кроки на письменницькій ниві. Студії «Натхнення» у нинішньому році виповнюється п'ятнадцять. Зовсім нещодавно вийшов з друку збірник творів молодих авторів Хмельниччини «Завдання завтрашнього дня», до якого ввійшли імена і трьох місцевих письменниць – Дар'ї Демчук, Тетяни Давиденко та Ольги Прохорчук.
Наше місто вже, яке свого часу <laughs> якоби оминалося, не було на шпальтах літературних, літературних так якось визначено. Сьогодні воно вже звучить, воно вже є.
Серед представлених у збірнику авторок з Нетішина лише Тетяна Давиденко була присутньою у творчому колі, тому що наразі дівчата навчаються у вузах і знаходяться далеко від дому. Ольга Прохорчук і Дар'я Демчук шукають себе у поезії. Тетяна Давиденко реалізовує своє бачення світу через прозове слово. Епізод зі свого доробку Таня запропонувала увазі присутніх. Голова літературної студії «Натхнення», журналіст, композитор і письменник Віктор Гусаров представив також окрему збірку Ольги Прохорчук, яка теж була надрукована нещодавно.
Одна із наших студійців стала лауреатом премії імені, Всеукраїнської премії імені Василя Симоненка. Це надзвичайні, надзвичайне, як кажуть, для, для нашого міста. Ну, я думаю, що не тільки для нашого міста, тому що це всеукраїнська премія. От Ольга Прохорчук привезла нам сонце, і це сонце буде світити.
Теми, які хвилюють молодих авторок, це життя у його багатобарвності, любов, справжність, власне я. А зрештою, найкращий спосіб пізнавати художнє слово – це просто взяти і прочитати. Голова Хмельницької організації Національної спілки письменників України Василь Горбатюк, присутній на зустрічі, звернувся до студійців з такими словами.
Я хочу побажати вам натхнення, успіхів і Нових книг, публікацій, цікавих яскравих талантів, розквіту їх, успіхів, щастя, любові, добра всім вам бажаю.
Яким би не був життєвий шлях кожного з нас, усі ми почалися зі слова. Принаймні так стверджує найголовніша книга світу. Тому слово і є наше життя.
Поезії так мало в сьогоденні. Забули, слово робить нас людьми. Воно нас піднімає над буденним. Як є поезія, то є і ми.